Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні приготуємо дуже смачні та пухкі оладки. Це просто ідеальний варіант для сніданку, готується дуже просто та дуже швидко. А якщо додати до них будь-яке варення, джем або фрукти, виходить просто неймовірна смакота. Оладки дуже смачні та дуже ніжні всередині. Підтримайте україномовний контент своєю підпискою, мені буде дуже приємно. Також ставте свої вподобайки та обов'язково діліться думкою у коментарях. Для початку беремо одне яйце, воно повинно бути кімнатної температури, та перемішуємо. Вливаємо п'ятсот мілілітрів теплого кефіру, можете його розігріти на плиті перед цим. Далі додаємо три столових ложки цукру, одну чайну ложку солі без гірки, один пакетик ванільного цукру та перемішуємо це все знову. Далі просіюємо чотириста грам борошна та додаємо одну чайну ложку соди без гірки і перемішуємо це все до однорідної консистенції. Ось таке тісто у нас повинно вийти. Воно доволі таки густе і повільно стікає з лопатки. Розігріваємо пательню, наливаємо олію. Олії сильно багато вливати не потрібно, так, щоб вона просто покрила дно пательні. Далі викладаємо тісто, можете також викладати його за допомогою ложки. Тісто доволі густе і дуже гарно так тримає форму і легко буде також викладати ложкою. Смажимо наші оладки на середньому вогні до золотистого кольору з обох сторін. Смажаться вони дуже легко, дуже просто і виходять дуже гарні та рум'яні. Як тільки ми їх перевертаємо на інший бік, вони дуже гарно підіймаються і стають такі пухкенькі та високі. Ну що ж, друзі, ось така краса у нас вийшла. Повірте, це дуже-дуже смачно. Можете посипати їх зверху цукровою пудрою, також можете додати до них будь-який джем, варення або фрукти. Це неймовірна смакота, вони дуже пухкенькі та ніжні всередині. Обов'язково спробуйте, усім смачного і побачимось у наступних відео.